Наша головна мета останні дев'ять місяців – перемога. Тому значення військової підтримки неможливо переоцінити.
Але і всі інші аспекти життя України не можна кинути на призволяще, зокрема і культуру. Бо якщо ми втратимо культуру, то за що тоді воювати?
І, на щастя, міжнародна спільнота це чудово розуміє. Днями стало відомо, що Бельгія надасть нашій країні сто п'ятдесят тисяч євро саме на підтримку культури. Окрім того, бельгійці постачатимуть генератори нашим закладам та медіа.
Ну а тим часом е, найпрестижніший оперний театр світу «Метрополітен-опера» в Нью-Йорку оголосив свою цікаву пропозицію для українців. Всі деталі далі в сюжеті журналістів «Ранку вдома».
Пані та панове, на сцені Метрополітен-опери Людмила Монастирська. Палка українська діва потужною силою свого голосу підкорила найпрестижніші оперні майданчики світу. Українська артистка блискуче виконувала провідні партії у найвидатніших оперних композиціях всіх часів – в Аїді Джузеппе Верді, в Турандоті Джакомо Пуччіні. Сподіваємось, що незабаром своїм потужним сопрано виконавиця вдихне життя і в твори українських авторів. Вперше в історії Метрополітен-опера замовить написання опери сучасному українському композитору. Керівництво одного з найвідоміших центрів світової музичної культури створить всі умови для успішної реалізації цього проєкту.
Ми раді допомогти привернути увагу до яскравої культурної творчості української композиторської спільноти, особливо зараз, коли Україна героїчно захищає свою культурну спадщину. Пітер Гелб, генеральний директор Метрополітен Опери.
Отримати шанс стати композитором для провідного американського оперного театру мають всі бажаючі. Жодного обмеження щодо стилю та напрямку немає. Подати заявку на участь у конкурсі можна на сайті Державного агентства України з питань мистецтв та мистецької освіти. Анкети з прикладами заповнення надішлють менеджерам Метрополітен опери для подальшого кастингу вже у Нью-Йорку.
Як кажуть італійці, giù il cappello, велика подяка пану Петеру Гельбу, це є м, директору Метрополітен Опера, що він зацікавився, зацікавився насамперед українцями, хоча був тренд російських співаків в, в Метрополітен опері.
Віталій Ковальчук є оперним співаком вже понад двадцять років. Свій професійний шлях тернополянин почав з міського театру оперного співу на батьківщині Лучано Паваротті в італійському місті Модена. Альма-матір'ю українського тенора стала Міланська консерваторія імені Джузеппе Верді. Пан Ковальчук виконує провідні партії на найкращих оперних майданчиках світу. А на зв'язок із журналістами телеканалу «Дом» вийшов з Єрусалима. В столиці Ізраїлю вітчизняний тенор перебуває на гастролях. Тим часом представники Нью-Йоркського оперного центру обіцяють не залишати талановитих українців на призволяще, консультуватимуть композиторів впродовж усього процесу написання твору. Ця справа досить довга. За словами фахівців, може тривати й рік чи навіть два.
Поряд історичними, можна сказати, композиторами, такі як Верді, Пуччіні, Маскані, Моцарт, будуть звучати композитори і українські. Наскільки я це зрозумів, написання опери будуть українським композитором і будуть залучені українські співаки. Для нас, як для фахівців, Метрополітен Опера, це є, як кажуть італійці, punto di arrivo, це наша кінцева точка, це top on the top. А в даний момент наші українські митці, це буде у них punto della partenza, це у них буде старт. І старт з Метрополітен Опера – це круто.
Коли партитура буде готова, проведуть майстер-клас зі співаками. Після цього в Метрополітен Опері вирішуватимуть, чи будуть втілювати витвір на сцені. Якщо так, композиторові запропонують фінансову угоду. Він має завершити оркестрову партитуру.
Ти приїжджаєш на репетиції в оперний театр світу, в будь-який оперний театр, ти вже приїжджаєш з готовою партією. З тобою працює диригент, оперний режисер, працює з тобою, але вже над деталями.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії провідний театр Нью-Йорка підтримує Україну, влаштовує благодійні концерти, приймає у себе українських виконавців. Перед прем'єрою Дона Карлоса Верді, невдовзі після перших російських артобстрілів, глядачі вшанували загиблих українців хвилиною мовчання, а потім встали. Бо лунав гімн України у виконанні медоркестру та хору під керівництвом Янніка Незе-Сегена.